Привіт, ви на каналі Кирило. Давайте сьогодні разом зберемо рибу чорта. Ось, яка, як вона виглядає. У мене є ось така інструкція, я буду по ній збирати. Починаємо з рибки маленької. Кружочок беремо, двоєчку беремо червоні і двоєчка сюди кріпиться. Далі знаходимо таких дві, їх тут дуже багато. Ось таких. Один, два. І вони кріпляться ось так в різні сторони. Наверх ще один кружочок червоний. Ось так він кріпиться. Далі дивимося, далі нам треба знову червону двойку ось сюди. Ось сюди. А потім ось таку деталь, ось таку червону штучку. І вона сюди кріпиться, бачите? Далі збираємо кружочок знов круглий, червоний наверх. Далі двоєчку червону сюди, де, де ось ця штука. І, а далі таку, як горка двойна, один, два. Далі це ось так перевертаємо, ось так. А, а далі треба нам це гребешочок, напевно. Ось тут. Плавник задній, ось. Ось так вона буде пливти. І ще очі зараз будемо кріпити. В ці дирочки. Ось так, один, два. Так, далі будемо робити хвост риби. Таку одну деталь. І високу одинарну ось так. А тепер ось так хвостик кріпиться. Ось така в нас рибка получилася. Я буду починати робити рибу чорт. Таку нам треба довгу. Так далі такі дві. Один, два, ось так, один і два. Далі. Далі нам треба таких дві і отаких дві. І, і ось, ось ці наверх на ось ці кріпляться. Ось так. Хоп, і все. І друга так само. Хоп, і все. А далі вони ось так кріпляться. Ось так.
Далі перевертаємо сторінку. Далі треба таких нам дві. Де вони, де вони, де вони? Ось. І вони кріплять так. І вони кріпляться ось сюди. Далі. Далі нам треба дві двойки ось сюди. І ось сюди. Один, два, ось, дві отут. По краям. Далі дві колонки. Один, два. Кріпляться сюди. Зараз я вам покажу. Один, два. Ось сюди. Далі таку одну. Отак, так, отаку. Кріпиться вона ось сюди. Далі. Далі нам треба таких дві ось так. І ось так вони кріпляться. Один, два, один і два. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба таких три. Добре, таку одну. Сюди кріпиться. Далі таких дві. І сюди кріпляться один, два. І ще, і ще одинар, двойну ось таку на самий зад сюди. Далі дивимося, далі це відводимо, далі будемо другу деталь робити, щоб прикріпити до нашої цієї деталі, до тулуба. Отакі треба. Так, де вони, де вони? Ось. І вони сюди кріпляться, одна сюди. А, а назад одинарну сюди. Хоп, і все. Дальше. І кріпимо сюди, все. Дальше таку одну, отаку, щоб сюди прикріпити. Воно сюди кріпиться, хоп, і все. Далі плавник один. Плавник, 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 ось. Сюди він кріпиться, ось сюди. Ось так він вже може рухатись. Далі перевертаємо сторінку. Далі таких треба три, таких, так, добре. Ми зараз просто так зберемо, таких дві треба. Один, два, ось так. Треба їх просто разом поставити далі. Квадрат, соединить їх разом далі. Таку сюди. Ось яка в нас деталя получилася. Далі двойку синю. Що воно тут не хоче? Ось сюди. Далі, а далі треба такі, таку одну ось сюди. Як горки теж дві.
Це не горький. Це риба чорт. Ось, ось сюди вони кріпляться. Далі розвертаємося, далі з другої сторони таке саме робимо. Двоєчку, таку одну ось сюди. Бачите? І далі таку одну одинарну. Хоп, ось сюди. Так, кріпись ось. Далі кріпимо сюди. Ось так, хоп. І все. Далі перевертаємо сторінку. Далі таку одну беремо, хоп. І сюди кріпимо. Все. А тут дирочки чогось треба. Далі плавник ще один. Ось так кріпиться. Відкріпляйся. Ось. Ось тут він кріпиться. Далі. Далі відложуємо. Треба нам таких дві разом скласти. Далі квадрат. Де квадратик у нас? Ось він. Сюди його треба кріпити. Далі таку саму одну сюди. Все. Далі таку двоєчку синю сюди. І отаку одну сюди. Бачите, де вони кріпляться? А тепер вони кріпляться ось сюди, ця деталь. Далі перевертаємо сторінку, далі нам треба такі дві білих. Лежать як кура. Ось, бачите? Далі дивимось, далі нам треба таку одну тройну червону сюди і білу четверну сюди для білих. Далі, далі два квадрата білих і сюди по краям один. Чого? А все. Так далі таких дві беремо. Цю сюди, на цю сюди, оцю сюди. Ось ось сюди вони кріпляться. Далі таких дві синіх наверх. Один, два. Ось сюди вони кріпляться.
Далі двоєчку синю сюди. Сюди вона кріпиться. Перевертаємо сторінку. Далі нам треба таких дві. Добре. Ось таких, ось так. Теж як гора. Так, і вони кріпляться ось сюди, ось сюди, бачите? Далі двойку знов синю, щоб багато синіх двойок. Сюди кріпиться двойка ця. Далі ще таких дві. Отаких дві, ще три залишилось. Ось сюди. І вони кріпляться сюди. Один, два. Ось так. Кріпитись нормально. Далі дивимось далі квадрат синій. Сюди. Один. Далі дивимось. Далі нам треба одну таку детальку. Ось ось таку деталь. І вона кріпиться ось сюди. Так. Далі треба нам два зубика. Один, два. І ось такий ось сюди. Бачите? Бачите? Далі перевертаємо сторінку. Далі треба дві тройні. Подивимось сюди. Добре. Дві тройні. Ось так. Один, два. І таких дві. Добре. Ви так хочете, то я таки поставлю. Один, два. Ось сюди один і два. Бачите? Далі збираємо. Далі нам треба такі дві. Два. Ось. Далі будемо рот збирати. Таку нам треба одну, один. Далі одинарну таку. Далі таку двойну. Ось де вони кріпляться. Далі перевертаємо. І далі нам треба ще одну таку саму, ось таку. Де вона, де вона, де вона? Ось, ось сюди. І ще одинарну одну. Ось сюди. Кріпись. Ось. Далі таку треба довгу. Ось таку білу. Так. Кріпись гарненько. Ось. Ось де вона кріпиться. Далі нам треба двойку. Червону. Ось, ось вона де. Так, і таких треба дві.
Один, два. Один, два. Ось. І зараз будуть зубики, будемо кріпити. Пізніше трішечки. Двоєчка сюди. Так, а тепер два зубика. Так, три треба. Ось так. Один, два. Поки два. То тут. Треба таких дві. Один, два. Ось де вони кріпляться. Один, два. А далі третій зуб. Ось сюди. Бачиш? Бачите? Бачите. Далі ще одну деталь і будемо кріпити сюди. Таку треба одну детальку. Ось таку. Оп. І ось вона так кріпиться далі. І кріпимо сюди. Ось. Так, ще не доробили. Ротик треба закрити. Ротик. Зараз треба доробити трішки. Одну маленьку детальку сюди кріпити треба. Ось так. Ось яка вона цікавенька. І ось сюди вона кріпиться. Далі, далі треба таку одну, таку одну прикріпити ось сюди. Таку одну, таку і прикріпити сюди. А далі цю треба опустити. І ось де вони кріпляться. Закривайся, ротик. Ну, і ще, тобі ще треба пізніше їсти. І три зу... І три зубика. Хоп-хоп. Ось так. Один, два, три. Піраміда зубиків. Далі. Далі треба таких нам дві. Де вони? Сюди кріпляться. Зараз я вам покажу. Ось де вони. Дві. Далі. І кріпиться це ротик такий. О. Ось так вони розкривались. Хоп. Хоп. Далі треба нам таку одну велику. Ось хоп. І все закрили. Все тулуб зробили. Далі будемо робити плавнику тут буде. Таку треба нам одну. Де така?
Ось. Так. І далі таку одну сюди кріпиться. Ось ось така сюди кріпиться. І далі сюди на цю ось це кріпиться. Так, а тепер на рибу чорта. Ось сюди. Ось так він буде рухатися трішечки. Все. Далі нам треба таку одну малу деталю на чорта ось сюди. Далі такі дві. Один, два. Ось де вони кріпляться. Один, два. Далі перевертаємо сторінку. Далі треба таких дві. Так вони кріпляться отак. Так. Ось де вони кріпляться. Так. І далі очі, напевно. Да. Очі. Таких треба дві. І наверх два квадрата. Що це за очі? Зараз подивимось, що це за очі. Кріпляться сюди. Зараз я вам покажу. Так. Ось, що це за очі. Тепер треба спочатку пізніше. А, ну да, це очі. Ось так треба опустити, бачите? Ось так. Так. І далі два ока будемо робити. Один, два, один, два. Чотири треба деталі зробити. Два ока. Ось. Один, одне око, друге око. І вставляємо в серединку. Один зроблено, два зроблено. Ось такі очі. О, один, два. Зараз будемо такий фонар робити для риби. Таку треба одну. Таку треба одну, де сюди. Таку треба сюди прикріпити. Ось бачите, де вони кріпляться? Один і два. А далі фонарик. Ось де він кріпиться. Опускаємо. І ось сюди він кріпиться, цей фонарик. О, ось. Такий у нас фонарик получився. Зараз ще буде хвостик. Це хвост буде. Далі четверну білу, таку одну, отаку. Сюди кріпимо. Далі ще одну не таку саму, а отаку.
І вона ось сюди кріпиться, а це сюди кріпиться. Далі тройна синя ось сюди кріпиться. А далі такі дві. Один, два. Ой, де вони кріпляться? Один, два. Далі дивимось, далі нам треба таку одну прикріпити. Оцю сюди. Ось оцю сюди прикріпити до цієї деталі. І ось так, ось таке в нас в нього буде хвостик у риби чорта. Прикріпляємо. Готова риба чорт. Чик. Це, це фонарик, як рухається. Це греб- гребень. Так прикріпляється. Далі хвост ось так рухається. І ось і очі. Так, ось так. І, і такі очі ні. Не надо такое. І ось плавники рухаються трішечки. Ось ще ротик відкривається, тільки треба фонарик убрати. Раз. Ням-ням-ням-ням. На. Уй. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Приходьте на мою сторінку і дивіться мої інші відео. Не пропустіть, я скоро буду кита робити, якого немає в інструкції. Пішов гратися. Пока-пока!